Ідемо сідати в карету?
А можна?
А я не знаю, а великий. Янка вже в кареті.
Зараз чекай.
Ну.
О.
Лісо, будемо всім махати.
Я. Я.
О, пішли. Ви шапку би не звіло. Лілю треба зняти.
Ладно.
Ліля.
Я включила.
Так.
Я і махати.
Так, поїхали.
Можна допомахати. Зараз, зараз надо.
Як тобі, Яночко? У такій кареті гарній.
Добре. А нам треба буде платити за.
Ну,
А ми далеко будемо?
поїхали.
Мама.
Угу, коники. Як дівчинці полюбилося. <laughs> Ліля, то ти можеш знімати.
Ну, я не знаю тепер.
Так давно ходили по Львову. Красно, панянки. Де кінь? Це його коник, диви, гадюка. Убив її прямо в ров.
Де?
Ходи там. То Богдан Хмельницький.
Університет Івана Франка.
Помахаємо?
Чуєш?
Ага, університет Франка, дуже гарний.
А то Франко, Іван Франко.
Ну. І верба плакуча там гарна.
Коня купляє.
Маємо.
Кобил має?
Маю кобили обидві.
Да.
Ну.
Оля, який? Я.
Махай мені. Вони не побачать. Ну як прогулянка, дівчатка? Клас, Яночка, на кареті.
Да,
Відчули себе, леді?
Гаразд добре.
<laughs> Треба було сукню червону.
А так у пишному платі було б ще.
Ага, тут три кобилка.
Yeah, yeah, yeah.
Все, ще йдемо, ще йдемо.
Не випусти. Дивися, тут буде гарно.
Все, прибули. О, круг.
Yeah. Yeah.
Припаркуємося. Все.